Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. А зараз у нас пальчикова гімнастика. Повторюємо разом рухи. Які ж ви у мене молодці, малята! Починаємо малювати. Це у нас буде травичка. Беремо зелений колір. Тепер малюємо дерева ось такими штрихами зліва направо. Беремо різнокольорові олівці, які ви бачите на картині. Малюємо чорним стовбур та гілочки на деревах. І ось такими ось рухами зробимо тінь від дерев на травички. Листячко попадало, і в небі летять пташки. Ось така картина «Осінній парк» у нас з вами вийшла. І у вас вийде. Присилайте нам роботи.